Цю страву готую для своїх діток і назвала її перлинами. Сирні кульки зі сметаною та полуничним джемом або ж просто зі сметаною. Це просто бомбезно смачно. Всі інгредієнти до рецепту вказані на відео, а також в описі під відео. Коли всі інгредієнти змішала, залишаю тісто постояти на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб манка вібрала в себе всю вологу. Ставлю каструлю з водою на плиту, а тим часом швиденько з тіста роблю ковбаску, яку далі нарізаю на шматочки, з яких формую перлини. У киплячу воду додаю сіль та викладаю кульки, обережно перемішуючи. Після того, як вода закипить з перлинами, варю їх дві хвилини, далі виймаю. Пройшло дві хвилини і всі перлини піднялися на поверхню води. Їх виймаю, додаю сметану, можна також додати полуничний джем чи масло, все за бажанням. Дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, щоб не пропускати нове відео. Всім бажаю мирного неба та всього найкращого!